Шановні телеглядачі, вітаю вас! В студії «Актуального питання» наш гість сьогодні – начальник відділу освіти Петро Кулик. Доброго дня!
Доброго дня!
Петро Янковичу, до початку навчального року, до 1 вересня, залишились буквально лічені дні, можна сказати, години. І це буде саме екстремальний та напружений навчальний рік за весь наш період незалежності. Країна перебуває в стані війни та навчальний процес не зупиняється. І хотілося б сьогодні з вами проговорити, як буде він проходити. Ми знаємо, що останнім часом проведено багато перевірок навчальних закладів, виховних закладів на безпеку саме дітей. Проведено наради з представниками департаменту освіти обласного, з керівниками навчальних закладів. От скажіть, будь ласка, як буде відбуватись навчання наших школярів, які форми передбачено, які батьки обрали форми навчання і як це буде саме відбуватися?
Дякую за запитання. Перш за все, з вашого дозволу, я хотів би звернутися до всіх жителів Балтщини, до педагогів, до дітей, вихованців, батьків. Напередодні такого великого свята, свята 1 вересня, хотілося б побажати всім нам мирного неба, перемоги і сказати, що освіта завжди була в пріоритеті кожної людини, кожної нації, адже тільки освічена нація може перемогти будь-якого ворога, здолати будь-які перешкоди. Ми дуже віримо в свої Збройні сили, ми віримо в свою державу. Все буде добре, все буде Україна. Стосовно вашого питання, я хотів би сказати, що ми готувалися до цього. Ми розуміємо, що початок року дійсно він особливий, адже перший рік ми починаємо його в час воєнного стану. І вже майже місяць ми готуємо захисні споруди, адже розуміємо, що це питання не одного дня. Воно на довгі роки, навіть після закінчення війни, нам потрібно буде мати запасний варіант, безпековий, адже сьогодні безпекова складова – це номер один у будь-якому навчально-виховному процесі. Станом на сьогодні нами облаштовано 35 найпростіших захисних споруд, в стадії облаштування ще 3. І якщо ми кажемо про відсоток охоплення всіх учасників навчально-виховного процесу, то вже станом на сьогодні ми близько 90% всіх учасників готові охопити своїми захисними спорудами. Станом на зараз тільки 3 маленькі заклади дошкільної освіти не мають в силу тих обставин, які територіально склалися, захисні споруди, але навіть для них ми пропонуємо інші варіанти навчально-виховного процесу, як то довіз, дистанційна освіта, чи пробуємо їх перемістити в інші навчальні заклади задля того, щоб діти мали можливість отримати освітню послугу.
Петренко, ще багато дітей обрали очну форму навчання в тих закладах, де дійсно є такі надійні укриття.
Ви знаєте, ця статистика достатньо різноманітна. Якщо ми кажемо про школи і про сільські території, то в середньому від 40 до 70% дітей та батьків обрали саме очну або змішану форму навчання. Якщо ми кажемо про місто, то це від 20 до 40% тих, в залежності від закладу, хто обрав собі очну форму навчання. Проте зараз в пріоритеті для батьків теж виходить так звана змішана форма навчання. Що це таке і в якій формі воно буде пропонуватися всім учасникам навчально-виховного процесу? Змішана форма може передбачати кілька днів навчання в закладі, кілька днів дистанційно. Або ж 3-4 основних уроки в школі, інші дистанційно. Тобто тут надзвичайно широкий спектр можливих комбінацій. Тому, мабуть, всім батькам потрібно на це звернути увагу, бо в кожному закладі можлива своя форма навчання, своя формула розподілу робочого часу, ба навіть більше, ми на нараді з керівниками проговорювали, що якщо ми кажемо про сільські території, то може бути, що пів класу 20 хвилин працює очно, далі вчитель переключається на онлайн навчання для тих, хто вибрав дистанційну форму, паралельно даючи індивідуальне заняття тим і слідкуючи за тими, хто залишився очно працювати в класі. Тобто різноманіття форм на 1 вересня забезпечене для всіх.
Другий 11 клас – це діти вже мають навички роботи онлайн, вміють працювати з комп'ютером. А ось як бути з першокласниками, як будуть навчатися вони цього року?
Станом на сьогоднішній час статистика нам каже, що практично 80% батьків першокласників обрали очну форму навчання. 20%, ну, мабуть, ті, хто має можливість провести так зване сімейне навчання для учнів перших саме класів. Адже ми розуміємо, що дитина саме в цей рік має отримати вірне плече друга вчителя, отримати його міцну руку і разом написати першу літеру, першу цифру, навчитися читати. А от хто має можливість з батьків це зробити вдома, той ось 20% вибрали саме таку форму. Всі ж інші або змішана, або безпосередньо очна форма навчання першокласників буде відбуватися саме в закладі.
У нашому регіоні, в нашій Балтській громаді є багато сімей, а звичайно і дітей з ними, які вимушено переселені до нас з інших територій, там, де зараз окуповані або ж ідуть бойові дії.
Чи багато в нас таких дітей і чи багато з них виявили навчання, продовжувати навчання саме в наших школах?
Станом на сьогодні на нашій території зареєстрованих є більше 200 дітей із вимушених переселенців. З них виявили бажання продовжувати з нами близько 45, інші ж сказали, що вони хочуть підтримати свої заклади і будуть працювати дистанційно з ними. Як до слова, потрібно визначити, що і наші діти деякі покинули територію України і перебувають за рубежем. Тому частина з них теж прийняли рішення, що вони будуть з нами працювати дистанційно, а частина, використовуючи програми зарубіжних країн, програми підтримки саме українських дітей, вирішили, що вони попрацюють перші півроку саме в тій країні, в якій вони сьогодні перебувають.
Якщо діти будуть навчатися за програмами країни, тієї країни, де вони перебувають, чи не буде складнощів, щоб повернутися до нашої системи навчання?
Ви знаєте, ну, мабуть, маленькі складнощі все-таки будуть, адже кожна країна має свої якісь пріоритети в навчанні, але ті країни, які підтримують саме українських дітей, є офіційна інформація від урядів, що вони складають саме адаптивні програми для груп дітей з числа переселенців з України, і вони старатимуться все-таки десь бути наближеними до наших програм. Тому в цілому я так думаю, що великих проблем не буде. Рівно як і це не заважає їм проводити паралельне навчання. Тобто навчатися очно за рубежем, а дистанційно десь підтримувати зв'язки зі своїми класами, зі своїми педагогами, адже ми розуміємо, що, мабуть, в кінечному випадку вони будуть отримувати український документ про освіту.
Так, звичайно. За те я й питаю, що війна, врешті-решт, а ми сподіваємося, що якнайшвидше закінчиться, діти повернуться до своїх навчальних закладів і будуть отримувати наші українські документи про освіту. Петро Янкович, хочеться запитати ще про наших наймолодших, про дитячі садочки. Як будуть працювати вони в цьому році? З 1 вересня в них теж початок нового навчального року. Чи всі вони мають захисні укриття, і чи будуть перебувати діти там повний день, і як буде організоване, звичайно, харчування?
Мабуть, одне з складніших питань, тому що ми розуміємо, чим менша дитина, тим вона потребує більшої уваги в ось такому процесі організації, да, під час, ну, чесно кажемо, для них жахливого сигналу повітряна тривога. Але розуміючи це, ми з іншого боку пробуємо створити такі умови, які б дали можливість дітям розвиватися саме і в дошкільній освіті. Тому станом на сьогодні, за виключенням трьох маленьких дитячих садків, усі наші заклади дошкільної освіти мають захисні укриття. Вони не просто є захисні укриття, вони достатньо естетично оформлені, вони забезпечені швидкісним інтернетом, в них є туалетна кімната, є запас води, в них є запас харчів, є куточки для відпочинку, ба навіть більше, частина закладів повносили ліжечка, якщо дитині хочеться лягти в цих півгодинки чи годину, коли звучить тривога, то і такі місця є. Ми з задоволенням можемо показувати всім ті частинки простору, безпекові частинки, які ми організували. Станом на сьогодні прийнято рішення виконавчого комітету про особливий режим роботи закладів дошкільної освіти на період воєнного стану. Він передбачає, що діти, основна маса, будуть перебувати з 8 до 2 години з двома сніданками, з двома прийомами їжі, але без сну. І як виключення дозволяється робота чергових груп з повним робочим днем, трьохразовим харчуванням, але з забезпеченням кількості персоналу для того, щоб безпечно і швидко можна було підняти дітей зі стану сну і перемістити в сховище. Мабуть, головний аспект у цьому знову ж таки безпековий. Тому ми і передбачаємо, що в ранковій зміні, де раніше працював один вихователь і один помічник вихователя, станом на сьогодні ми ставимо в зміну трьох людей саме для збільшення безпекової складової, бо ми дуже хочемо, щоб наші діти були в безпечній ситуації. Підкреслюю, що головне рішення по визначенню форми перебування дітей чи в школі, чи в дитячому садкові, безумовно покладається на батьків. Ми тільки створюємо умови, але прийняти рішення ось таке відповідальне – це їхнє право. Ми показуємо шляхи евакуації, ми показуємо сховища, ми показуємо зони відповідальності кожного працівника і разом з тим шукаємо спільне рішення про форму навчання в закладі.
Ми були свідками, коли перевірялися ось такі дошкільні навчальні заклади і школи на наявність укриття. Укриття дійсно кругом надійні були і в школах навіть із створеними класами для навчання. Робота пророблена дуже велика, дуже наполеглива, і батьки перевіряли теж такий стан укриттів і залишились задоволеними. Тож, звичайно, будемо сподіватися, що буде у нас мирний навчальний рік. Але хочеться, щоб діти ще й позашкільний, позаурочний час продовжували заняття в улюблених гуртках, займалися спортом. Як буде організована у нас ця робота?
Ви знаєте, окрім навчально-виховного процесу, є достатньо багато складових, які прикрашають освіту в цілому. Це гуртки, це позашкільна освіта, це кінець кінцем групи продовжного дня, які дозволяють дітям отримувати якісніші знання. Сьогодні ми стараємося все це підтримати, в тому числі і наша позашкільна установа Центр дитячої творчості буде продовжувати свою роботу в офлайн безпосередньому режимі. Для тих, хто це не зможе обрати, буде дистанційна форма роботи, але станом на сьогодні вже близько 70% вихованців заявили про те, що вони не можуть дочекатися, коли вони знову прийдуть і отримають свій драйв від музики, від картин, від тваринок, від рослин, адже це їхній світ захоплень. І ми в цьому випадку обов'язково будемо підтримувати як заклад, так і вихованців в цілому. Ми рекомендуємо всім закладам, щоб обов'язково працювали групи продовженого дня. Причому не просто працювали, а якщо це хтось обрав дистанційну форму, то щоденно онлайн учителі, вихователі груп продовженого дня повторно пояснювали, допомагали дітям засвоїти матеріал. Адже все-таки матеріал, який засвоєний дистанційно, по презентаціях чи по прочитаній літературі, він потребує додаткової уваги з боку педагогів. Ми підтримуватимемо це і обов'язково фінансуватимемо.
Петро Янкович, ми говорили з вами про змішану форму навчання. Декілька слів, що це таке, розкрийте суть змішаної форми навчання.
Якщо ми кажемо в цілому про змішану форму навчання, то вона може мати різні аспекти. Наприклад, один заклад приймає рішення про те, що п'ятий чи сьомий клас 2 дні знаходиться вдома, а 3 дні приходить в школу. Може бути інший розподіл, що основні уроки кожен день, там, перших 3 чи перших 4 роки уроки, діти приходять в школу, інші уроки продовжують дистанційно вивчати. Формула розподілу достатньо є різноманітною, і вона визначається рішенням педагогічної ради. Педагогічна рада приймає рішення про форму навчання для кожного класу, де чітко прописується, хто, коли, в який день і як отримує освіту. Але я хотів би підкреслити, що незалежно від обраної форми сьогодні, завтра в обов'язковому порядку є право у батьків чи у дітей її змінити. Адже кожен має право спробувати, ми вперше заходимо в такий формат навчання, спробувати себе в тій чи в іншій формі і завтра змінити її. Це їхнє право, ми залишаємо, і воно безумовним буде до завершення воєнного стану. Змінювати можна завжди. Вибирати кращу форму і ставати до роботи так, щоб було зручно всім.
Були такі пропозиції, фізико-математичний профіль, напрямок, мовні предмети, щоб проходили більше офлайн, а ось такі предмети, як там фізкультура, праця, співи, можна і онлайн. Чи приймались такі?
Є специфіка свому, в більшості, мабуть, я згоджуся, але якщо ми кажемо про специфіку кожного класу, то, як приклад, назву школу номер 2, у якій є спортивні класи, вони вибрали, безумовно, офлайн, адже це їхній головний профіль. Зате інші предмети в їх є можливість вибрати в тій формі навчатись, в якій їм хочеться. Я думаю, що і така формула має місце.
Мгм. Тобто кожен навчальний заклад складає свій навчальний план за потребами та побажаннями дітей та батьків.
Так, безумовно. Так, і тут я звертаю увагу, що, мабуть, батькам не слід надто порівнювати різні заклади, да? Бо все-таки кожен заклад пропонує свою форму, і тим цікаво, що в нас є варіант вибору. Ми навіть допускаємо, що якщо комусь надто сподобається інша формула, ми тимчасово не будемо заперечувати про перехід дитини навіть в інший заклад, да? Адже ми створюємо умови саме задля того, щоб дітям було краще.
Петро Янкович, дуже дякую вам за те, що ви прийшли до нас сьогодні до студії, розповіли про те, як буде проходити навчальний процес, виховний процес наших учнів та дошкільнят в цьому складному навчальному році, які форми навчання вони обрали і як будуть вони проходити. І дуже сподіваємося на нашу найшвидшу перемогу. Нам бажаємо мирного неба нам усім, щоб ми не чули цих повітряних тривог, дай Боже, з 1 вересня, щоб їх просто не було, і щоб наші діти мали найвищі показники якості навчання, теж незважаючи ні на що.
Дякую вам за ваше побажання. І в свою чергу мені б хотілося всім запросити 1 вересня відкрити свою сторінку в чарівну країну знань. А ми, як представники місцевої влади, в обов'язковому порядку будемо створювати самі кращі, самі комфортні умови, саме такі, яких достойні тільки ви, наші найкращі діти. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!